двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот першого року відкрилася перша виставка видатного іспанського художника Пабло Пікассо. У невеликій комерційній галереї на паризькій вулиці Лафіт її організував впливовий арт-дилер Амбруаз Воллар. Тоді ще нікому невідомий дев'ятнадцятирічний Пікассо презентував сімдесят п'ять картин, зокрема й одну з найвідоміших своїх робіт – «Автопортрет». За життя майстер кубізму написав кілька десятків полотен. Експерти вважають Пікассо найдорожчим художником двадцятого століття. Цього дня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Києву повернули статус столиці України. До міста переїхали всі владні структури, було оголошено вихідний, відбулися урочистості та військовий парад. Після захоплення України більшовиками певний час столицею республіки де-факто був Харків. Чому радянська влада вирішила перенести її знову до Києва, достеменно невідомо. Ймовірно, комуністи намагалися приховати наслідки штучного голоду, від якого постраждала Слобожанщина. сімдесят сім років тому зафіксовано перше повідомлення про ен ел о. Дев'ять блискучих невпізнаних літаючих об'єктів помітив американський пілот Кеннет Арнольд поблизу гори Рейнер в штаті Вашингтон. Вони рухалися у повітрі з великою швидкістю. Протягом двадцятого століття ен ел о бачили в різних країнах світу. Вченим досі не вдалося встановити походження ен ел о, а також зрозуміти, що вони собою являють. двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року розпочалася радянська блокада Західного Берліна. За наказом Йосипа Сталіна було перекрито всі під'їзди до західних секторів міста, що після Другої світової контролювали С Ш А, Велика Британія та Франція. Східний Берлін був у зоні впливу ес ер ес ер. Своїми діями Сталін прагнув заволодіти всім містом, ввів жорсткі норми економії електроенергії. У блокаді опинилися понад два мільйона людей. У відповідь авіація західних союзників розпочала гуманітарну операцію. Забезпечувала мешканців Західного Берліна речами першої необхідності, вугіллям і продуктами. Радянська блокада тривала майже рік. Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в Лондоні продемонстрували перший побутовий відеомагнітофон. Сталося це в студії медіакорпорації бі бі сі. Прилад створили Майкл Тернер і Норман Резерфорд. Він мав змогу записувати до двадцяти хвилин чорно-білих телевізійних програм. Апарат був досить дорогим, коштував шістдесят фунтів стерлінгів, тому не мав попиту. Збереглися лише два таких відеомагнітофони. А яким буде двадцять четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.